Надійшли заявки з міста Константинівка, Це район уже, де постійно прилітає артилерія ворожа, ДПІ дрони, район залізничного вокзалу. На евакуацію у нас 4 заявки, близько п'яти людей там будуть з нами виїжджати в безпечне місто. Поліцейська група Білий Янгол вже третій рік поспіль вивозить мешканців міст з Донеччини в безпечні місця. 47-річний Геннадій Юдін починав з рідної Авдіївки, а цього літа працює у Костянтинівці, до якої впритул наблизилися російські війська. Найбільша загроза це авіація дійсно. Поні авіабомби, власні авіабомби по місту кидають. Ну і наражають сильно на небезпеку. Це фпв дрони. І на оптоволокні також багато їх. Поліцейський показує, де весь неди оптоволокна та залишки fpv дрона на спаленій ворожим дроном заправці. Засоби протидії, каже Юдін, наразі дуже обмежені. Це помпова рушниця. Звичайна дроб, як мисливський патрон. Це тільки допомагає збивати fpv дрони на оптоволокні. Машина наша обладнання реп-системою. Це для FPV-дронів звичайних. Ну а найбільше допомагає наша рушниця. Ще донедавна у Костянтинівку ходили рейсові маршрутки. Однак наприкінці червня одну з них підбив російський дрон. Загинув водій. воді. Тепер вибратися з міста непросто. Один там, так? Так, виходимо. Так. Рушницю возьміть. Забрать там за вас позвонили. Вы плохо видите. Документы, вещи есть у вас собранные? Я, не знаю. Да, я... Мы белые ангелы, людей спасаем. Вот сейчас вас вывезем в безопасное место. Сюда, сюда. Да? да, садитесь. Оп, все, сели? Да. Все, едем дальше. Держи. Как тут, Нет, зачем... Три улицы куда? Три вулиці. Раз. Два. Без стабільного мобільного зв'язку із непрацюючою супутниковою навігацією поліцейським доводиться поблукати вулицями в пошуках потрібної адреси. Сідорова Наталя Вікторівна. Ну, сусідка каже, що да, забрали їх вже хтось. Зараз, ну, що, подожди, щоб нічого не летіло. Так, ну тут, тут висить, я вижу тут дрон. Вон ще один висить. Да, да. Такий же ретранслятор. Попри небезпеку, поліцейські продовжують свій рятувальний тур. Утім, іноді їхні зусилля виявляються марними. Ні, я не можу я її родство не знаю. Дзвонили, тому що вже здавлення ми сроте. Ви її не доведете просто-напросто. Ми планували її сьогодні до шелтера в Краматорськ привезти. Зараз би ми її передали б на шелтер. За неї там йшли кували, кормили б. Ну, поїхали далі, що робити? Такі відмови в останній момент звична справа для білих нянгурів. Причини теж добре відомі. По-перше, це. я. На мою думку, це страх за майбутнє що з ними буде. І цей страх перемагає навіть страх смерті, що вони тут залишаються під обстрілами і нерозуміння, куди їм їхати, як далі жити. Вулиця Бахмутська веде Східною Костянтинівкою в бік майже повністю окупованого Часового яру. Тут на евакуацію чекає ще один самотній чоловік. Ну, Таксисти ездят не? бессмертные. Просто не тоже переїду, тебе стоїть все, По в Патровському вже звикли. Всі маршрути, дороги, а тут ще так незнайомі вулиці і дороги, як їхати. Коли не орієнтуєшся. Дрон летить вам зверху. Завіс. Дрони, що вже втретє зависають над евакуаційною групою. На щастя, лише ретранслятори українських екіпажів безпілотників. Та це хлопець. Ми дайте буде прилиці. А ця літня пара несподівано вирішила О, пригостити поліцейських чаєм. Вибачаються, що нема в чому зварити каву, Каву у варку вже спакували, готуючись до евакуації. А к чому випадключі? А? Да. А, ну, а, ну, да. <реш> Він зараз поки стоїть, поки не літають. Він бачите, їх всіх пасе, і хай тільки побачить, одразу пускай, бачите, отого, от який збиває їх, і одразу летить ого го го і полетів, але не повертається ніколи. Бачите, чи камікадзи ці. Так що життя веселе, Ми теж много, де чого наблюдається? Таблю дано прилетіло тут прямо в городі, як бахнула хата. Скла вже давно в будинку немає. Ми тут якось тут ще у нас. Бачиш, у нас тут якось ще ціліше, а там далі погорівші, погорівші, погорівші. Ще одна адреса, і в броньованому мікроавтобусі евакуйовані, і поліцейські вже сидять вприту. Однак біля залізничного вокзалу треба забрати ще двох людей. У нас зараз места, щоб сесть нету стоя. Ну, Давайте ви йдіть, я за вами їдьте по дорогам. Приглашай все время Поехали. говоря. Поїхали. Mm. Сьогодні будете в Дніпрі. Та не, О, мы не готовы же ще. В Костянтинівці лишається близько восьми тисяч мешканців з підрахунками місцевого місцевої адміністрації. В більшій частині міста вже не лишилися ні електрики, ні водопостачання. Остання небезпечна ділянка дороги, вкрита рибацькими сітками проти впівдронів, і евакуйованих передають волонтерам, які відвезуть Костянтинівців далі. у Тимчасовий шелтер. Перехватуємо них людей в більш безпечні території. І веземо в Павлоград. Там є транзитний центр для всіх переселенців з Донецької області. Там їм оформлюють виплати і в цілому знаходять можливість. Транспортування до місця призначення, куди зараз евакуюють подаль, ну, за межі тивоні попитавсько днейського з це. В цілому дуже персональна історія. В цілому по всій Україні роз'їжджаються люди і військові, і цивільні, і помагає очільник Донецької обласної військової адміністрації. Вадим Філашкін переконує ДВ, евакуйованим з під обстрілів раді по всій Україні. Наших людей приймає вся держава. Зараз у нас приймаючі області – це Івано-Франківська, Львівська, Закарпатська, Дніпропетровська області. Людей приймають. Ми всі розуміємо, що це тимчасове приміщення. Ну для того, щоб зберегти життя, людям повинно виїжджати, і Ми працюємо в цьому напрямку. І працюємо з кожною людиною. Філашкін застерігає: російські безпілотники можуть відрізати евакуаційні маршрути. Тоді кілька тисяч мешканців Костянтинівки ризикують опинитися в оточенні. Кожного дня ворог обстрілює місто Константиновку не менше 10 авіабомб. Кожного дня. Ворог зруйнував майже всі об'єкти комунальної власності, зруйнував об'єкти газоводу, електропостачання і наші енергетики по можливості, ризикуючи власним життям, кожного дня майже під час відновлення потрапляють під ворожий обстріл. Якщо і так піде далі, то ворог нам просто не дасть можливості заїхати, тому що він контролює це все. Пересування по місті Константиновка з, Ф... з дронів. Можливості пересування скорочуються на очах. Вночі вже об'їзними маршрутами в напрямку часового яру команда ДВС упроводжує екіпаж важких безпілотників 24-ї окремої механізованої бригади імені короля Данила. Він літає автономно. по місії в нього є гарна. На... Ця навігація для того, ми робимо для цього дрона місії і загружаємо в польотний контролер, і він собі працює. Людина для цього потрібна тільки для контролю цього процесу. У важких нічних дронів два основних завдання: бомбардування позицій противника та доставка амуніції і провізії на власні хлопців. На позиції треба забезпечувати водою, їжею, БК, і тому цей дрон відповідно для цього підходить. Жива сила і укриття тут теж дуже багато. А яка тут ситуація останнім часом? Останнім часом дуже вона ускладнена, тому що для противника вона дуже цікава. Вони хочуть захопити повністю часів Яр Константинівку, тому вони сюди кидають дуже велику і живу силою і техніки, і тому штурмові дії тут практично безперервно. це зараз по всій лінії фронту воно дуже сильно в, ну, виросло в інтенсиві, тому що ці дрони вони необхідні. Але і ворог про це знає, і тому він е вживає всіх заходів для того, щоб їх збити. Стрілецьку зброю, FPV, е вони навіть нажалкують «Мавіків», мавіки, вони просто влітають в ці дрони. А зараз є два види посилок. Це тільки вода, тому що зараз літо дуже жарко, хочеться багато пити. Інші посилки пакуються їжею, смаколиками, всякими серветки, вологі, тому подібне, щоб ну, людина змогла себе нормально почувати на позиції. Лучик нині один з операторів Магури встиг послужити і в піхоті. І на власному досвіді знає, що таке проблеми з постачанням у часовому яру. З 6 листопада по 27 січня я був в часовому яру. Але на той час у нас точка Еваку була дуже близько, ну десь метрів 400-500 від позицій. Тому дуже часто ми самі ходили, брали, що треба. Там був ми назвали точку магазин. Тому частково я й виконував те, що зараз виконує наша група. Наступний виліт вже зі смертельним вантажем. Бійці 24-ї бригади намагаються знищити підвал, де закріплюється російська армія. В даному випадку це підвал нема, але підвал залишив. І от всі входа в цей підвал. Ми от намагаємось уразити, щоб його або засипати, щоб вони вороги там і залишилися, або просто закрити їм доступ до цього укриття. Щоб вони не змогли там накопичуватися і потім а, штурмувати наші позиції. Російський наступ на часі ф'яр пришвидшився з початку року. В травні армії РФ майже вдалося вийти на південно західні околиці міста. Однак бійці запевняють, завдяки злагодженій роботі піхоти та безпілотних екіпажів просування противника вдається стримувати. Недавно було це десь може три неділі назад. Саме був великий масований механізований штурм. Було задіяно як мотоцикли, так і бойові машини, танки підтримку артилерії з підтримкою авіації. добре. Ну, ми його відбили, і росіяни розвернулися, і те, що від них залишилось, вони повернулися на свої позиції. Але вони до сих пір не захватили повністю часів яр. Території ще знаходяться під нашим контролем, десь в сірій зоні, десь під нашим, десь під їхнім. Але вони вже рік нас штурмують, і вони поплатилися за це дуже велику кров'ю.